Прийшла я в тепличку. Все тут добренько. Я взяла оцей, як він називається? Ну, що оббризгувати дерева. І хочу трошки зволожити інжирчик. Гляньте, класно, на кнопочку нажала. О, дивіться. Супер. Хочу трошки, бо тому що сьогодні буде 17 градусів жара. І ще я хочу вам показати. Казали, що не зійде ця морквочка моя, яку я наклеювала. Он почала уже сходить. Ой. Тепер ще до цього. Гляньте на. Клас. Отака штука. Дуже добра. На акумуляторній батареї. От сюди вода заливається. Тут зарядка, як телефон можна, або від павербанка можна. Всім гарненького дня. Я буду трошки працювати.